Пластунам сто років. Найдавніша в Україні скаутська організація святкує свій ювілей. До Львова з'їхалося понад дві тисячі хлопців, дівчат, чоловіків і жінок, ба навіть дідусь, дідусів та бабусь із шістнадцяти країн світу.
Миколка Диба до Львова приїхав із Дніпропетровщини. Премудрощі скаутського побуту опановує перший рік. Найбільше любить мандрівки водою. От тільки з сьогоднішньою своєю командою поки що не знайшов спільної мови.
Всі хочуть сидіти спереді, ну як? Ну спереді це не головне сидіти, головне це ззаді сидіти, тому що ззаді треба керувати, спереді просто ти гребеш.
Опановують пластуни не лише воду, а й повітря. Переправи чи не найпопулярніша забава.
Безпечна відстань от приблизно ось така. Тобто, коли ти підтягуєшся, максимум руки підходять на таку відстань до карабіна. Ти десь закидуєш руки от сюди і підтягуєшся, руки перебираєш ось так.
Дівчачого запалу вистачає всього на кілька метрів.
Тяжко було, але добре.
Поряд з новобранцями скаутують вже биті вовки. Юрій Кузьмович пригадує святкування п'ятдесятиліття пласту. Це було в США поблизу Нью-Йорка, де і мешкає пан Юрій нині. Американські табори й порівнювати не береться із суворими українськими умовами.
В діаспорі, я думаю, ем, я би сказав, трошки більш люксусове, більш вигод знаходяться на наших таборах. Тут пластуни, я думаю, привикли таборувати безпосередньо в природі, без, без вигод.
Довгий час пласт існував саме у діаспорі.
Люди, часи міняються постійно.
Центрами українського скаутського руху стали США, Канада та Німеччина.
Мети інших націй вже знають. Ставаймо будівничими нового життя і дальших сторінок історії, культури і прав.
На своїй же ж історичній батьківщині з кінця тридцятих років організація була під суворою забороною, пригадує Володимир Карнага, пластун з майже сімдесятирічним стажем.
Бувші пластуни не, не зуміли або не могли своє віддати пластові, бо боялися, що є добра причина. А деякі пластуни віддали життя.
Ось на цій світлині у скаутській хустці ще зовсім юний Степан Бандера, а тут із сурмою в руках Роман Шухевич. Були в організації Олег Ольжич та Квітка Цісик. Перша українська космонавтка Гайді Стефанішин Пайпер також таборувала. Ще один видатний пластун – Любомир Романків. Саме завдяки йому ми зараз маємо персональні комп'ютери. Українець першим навчив машини записувати інформацію на жорсткі диски. Він із Сікорським, автором «Гвинтокрила», єдині наші земляки, кого вшанували місцем у Всесвітній залі слави для винахідників. Любомир Романків переконує, якби не виховання у пласті, усього цього не було б.
Пластування, що я навчився вже від маличку задержувати певний порядок і визначувати, котрі є важливіші цілі, котрі менш важливі. І тоді, коли в мене дуже широке зацікавлення є, Я потраплю звузити і вибрати ціль, яку я вважаю є найважливіша, і тоді до неї прямувати.
Доктор Романків – начальний скаут. Як сам жартує, посада така сама, як у королеви Великої Британії. Про схожі висоти десятирічний Миколка Диба з Дніпропетровщини поки не думає.
Ну, скоро буде одинадцять десь.
Йому б човен опанувати. Головна ж мрія – дослужитись до пластуна сеньора. А таке можливо лише після тридцяти п'яти. Левко Стек, Рустам Ходжиєв, програма «Вікна», С Т Б.